Батальон пришел, в общем, для того, чтобы защищать свою родину, Украину. Вот. Потому что знаю, что на нашей территории работает враг, враг жестокий, коварный. Останавливать врага надо там, вот, на Донбассе. Если не остановить это там, значит, это расползется по всей Украине.
Ось таких мужніх та свідомих чоловіків створено батальйон спеціального призначення М В С «Золоті ворота». З різних регіонів, різні по віку, проте їх об'єднує єдине бажання – звільнити Україну від агресора.
Вікова категорія від дев'ятнадцяти років до п'ятдесяти п'яти, відповідно до законодавства. Але є один виключення, один боєць є п'ятдесятисемирічний, хоча він виконує нормативи, виход силою на перекладині шістнадцять разів, що не робить, в принципі, молодий боєць.
Впоратися з щоденними тренуваннями та складними завданнями допомагає підтримка колег, кажуть правоохоронці. Завдяки цьому батальйон діє як злагоджений механізм.
В батальоне здесь атмосфера здоровая, коллектив нормальный. В частности, наш взвод специального назначения. Э, решаем определенные задачи, сами моделируем ситуации, готовимся для того, чтобы выехать в АТО.
Завдяки сучасній новій зброї, якою забезпечений батальйон, правоохоронці проходять бойове злагодження під час навчань. Вже за деякий час бійці так діятимуть у реальних умовах у зоні АТО.
Засоби захисту індивідуальні, це бронежилети і каски, ми отримуємо, які закупляються Міністерством внутрішніх справ четвертого-п'ятого класу захисту, також частина штурмових шостого класу, також два Б каски ми отримуємо централізовано, як і аптечки індивідуальні для кожного бійця, які сертифіковані на Україні.
Керівництво держави та Міністерство внутрішніх справ робить все можливе, аби бійці у зоні АТО були забезпечені усім необхідним.
Міністр внутрішніх справ України, президент, наше керівництво виконує свої слова, дані обіцянку, оснастити наші сили сучасною технікою. Ви бачите, сучасна нова техніка, яка зараз проходить бойове злагодження у підрозділах і буде відправлятися на восток на операції АТО.
У батальйону «Золоті ворота» є і своє жіноче обличчя. Ось ця молода дівчина за власним покликом душі опинилася в рядах бійців.
Тут я займаюся медичною підготовкою та і також штурмовою підготовкою. Також вивчаю тактичні знаки і з хлопцями займаюся і там Кидок ходжу і захватом будинку.
Після важких тренувань на бійців чекає смачний обід.
Сьогодні в нас на обід домашній капусняк із сметаною, тушена картопля із салатом із свіжих овочів.
Правоохоронці кажуть, такому асортименту можуть позаздрити навіть столичні ресторани. Адже кухня тут не солдатська польова, а домашня.
Такого багатого меню, як у нашій їдальні, ну, напевно, не можна зустріти більш ніде. В них є як і борщі, супи, харчо, капусняки. Дівчата готують прекрасно, навіть краще, ніж у деяких київських ресторанах. Із других страв також можна зустріти ну, абсолютно все, що готуємо ми в себе вдома.
Для самих бійців батальйону «Золоті ворота» це не просто служба, а щоденне життя. Всі вони пам'ятають свого товариша, який загинув на Луганщині. І тепер, відправляючись у зону АТО, бійці з честю та наснагою готові виконати свій службовий обов'язок. Поки діти шукали маму, їх розшукувала міліція. У Конотопі одинадцятирічний Владик, восьмирічна Юля та шестирічний Ромчик втекли з дому. Утім, залишили записку співмешканцеві.
Що це ти ви написали? Дядя Саша, вибачте нас, ми втекли з дому, ми просто не хочемо в інтернат.
Коли отчим прочитав записку, подзвонив у міліцію. Він повідомив, що спочатку з дому пішла жінка, а за нею діти.
Був піднятий особовий склад по тривоги, і на протязі однієї доби були дітки знайдені у місті Конотопі на одній із вулиць.
Маленьких втікачів доставили до відділку міліції. Там їх заспокоїли та нагодували. З'ясувалося, що півроку тому їх матір вже притягували до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків.
Головною претензією до цієї матері це було єдине – це зловживання спиртними напоями.
Поки дітей відправляли до центру соціально-психологічної реабілітації, правоохоронці розшукали їхню матір. Жінка на підпитку відпочивала на заміському пляжі.
На жінку при встановленні жінки буде на неї складений адміністративний протокол, який направлений буде до суду для розгляду, і суд міру покарання вже оприділить.